третього травня – Всесвітній день Сонця. Ініціатором та організатором цієї події стало Міжнародне товариство сонячної енергії. Що ж ми знаємо про Сонце? Сонце – це зірка, або ж його ще називають жовтим гномом. Складається з газів, переважно водню та гелію, тому дуже гаряче, його температура може досягати мільйони градусів. На Сонці відбуваються вибухи, які називають сонячними спалахами. Сонце – центр нашої сонячної системи, і навколо нього обертаються Земля та сім інших планет. Воно велике і сліпуче, хоч і здається маленьким, бо знаходиться дуже далеко. Це найближча до Землі зірка, і вона яскраво світить вже понад чотири з половиною мільярди років і буде світити ще дуже довго. Без сонця Земля була б холодною і темною. Сонце знаходиться на такій відстані від Землі, що його тепло не обпалює нас, а зігріває. Світло і тепло сонця роблять нашу планету придатною для життя. Всі живі істоти залежать від його енергії. Завдяки сонцю ростуть рослини, які виробляють кисень. Вони цвітуть, дають плоди і насіння. Кожного дня сонце сходить вранці, світить удень і зникає за горизонтом увечері. Це створює зміну дня і ночі. Таким чином воно допомагає нам орієнтуватися у часі. Завдяки йому з'явилися годинники та календарі. Кожні вісімнадцять місяців відбуваються сонячні затемнення. Місяць закриває сонце. Сонце впливає на погоду, зміну пори року та клімат Землі. Взимку сонце світить менше і дні коротші. Навесні, коли воно знаходиться високо в небі, на вулиці теплішає і день стає довшим. Завдяки сонцю влітку можна засмагати на пляжі, де ми отримуємо вітамін Д, корисний для кісток. Воно дарує нам гарний настрій і допомагає почуватися бадьорими. Але його проміння можуть бути і небезпечними, тому треба обов'язково носити головний убір і користуватися сонцезахисним кремом. Восени сонце стає м'якшим і не таким палючим, як влітку. Світловий день поступово скорочується. Без сонця не було б чарівної веселки на небі після або під час дощу, адже воно допомагає променям світлу заломлюватися в краплях води.
Дякуючи сонцю, спеціальні енергетичні батареї можуть перетворювати його промені на електроенергію, яка використовується у різних сферах виробництва. Адже на сьогодні цей вид енергії є дешевим і екологічним, так як дозволяє уникнути видобутку і спалювання отруйного палива. Образ сонця часто описується авторами у дитячих книжках. Воно виконує різні ролі у казках, віршах і оповіданнях, виступаючи символом життя, радості, надії, світла і знань. Живі ляльки на сторінках казки Олени Осмоловської «Сонце в озері твоєму». Історія про маленького і дуже допитливого кошеня Тибоні Єви Сольської «Кошеня і сонечко». Лагідна казка про сонечко Зірки Мензатюк «Усмішка». Казка про пана Морока і нових героїв Всеволода Нестайка «В країні сонячних зайчиків». Дивовижні пригоди двох жабенят і сонячного зайчика Марії Пономаренко «Жили-були дві жабки». Яскраво-кольорові і дотепні вірші та загадки Віри Куліш-Гальчинської «Сонячна юшка». Як ми бачимо, сонце і книги відіграють надзвичайно важливу роль у нашому житті, адже вони разом несуть світло фізичне і духовне. Як сонце освітлює землю, так і книги просвітлюють наш розум, дарують нам тепло, сонце тілу, а книга – душі.